Мир вам, браття і сестри, і це кувасики, яких тут називають. Чого ви їх називаєте кувасики?
Оце от, хай щасливий батько розкаже. Оце от як ви стали щасливим батьком.
Ні, я, я дід, я дід, я не батько, бо це наша донька народила їх, так що мої онуки.
Да, це щасливий.
<laughs>
Оце щасливий дід хай вам розкаже.
Кувасики. Кувасики, тому що вони так називаються, угорський кувас. Це нормальна українська собака, яка тут на наших теренах бігала до приходу большевиків.
Ну це... Да, кельтська.
На, на жаль, більшовики перестріляли дуже багато великих собак, вони вважали, що це куркульські собаки. І вони збереглися, як і воли, до речі, там десь на теренах Угорщини, наприклад.
Да. Да.
І зараз от ми відновлюємо поголів'я наших ріднесеньких українських собак. Так що ніяка це не угорська тепер, це, це, це типова українська собака.
Ну це кельтська собака. Власне, це типовий кельтський собака. Це перший з двох великих білих собак, а другого у нас ще нема. Командора, це, о, дивіться, це кувасики, це кельтські собаки, воно скрізь, от де є білі собаки, це скрізь жили ми, українці, себто наша кельтська частина, звідси аж до Піренеїв. Це дуже шляхетно тримав.
Славочка, ні, ні, від Гімалаїв. Це, це типова гімалайська кельтська собака.
Від Гімалаїв.
Тому якби гімалайські...
В Гімалаях я не бачив білих собак.
Гімаля...
А ви бачили білих собак?
Маса, Славочка, я ж по Гімалаям бродив скільки разів.
Маса насправді. Да?
Те, що у нас елітні собаки, то у них по дворам бігає там.
І що є білі собаки?
Так, ви там таких елітних можна на дорогах побачити.
Бачите? Оце справжні кельтські собаки. І що мене вражає, що от навіть якщо у українця є гроші на собаку, він ніколи не заведе українську собаку. Лише Женя от підтримує це, як у них питомі українські імена Елкані і Батяр, чи як?
Батор.
Бату, Батор і Елкані.
Та, таточка був Батор з Угорщини.
Таточка був Батор, да.
От хочу звернути увагу, що перше, от угорці одразу взяли і на себе зареєстрували українську породу собак.
Да, да. Навіть словакам не поділились.
А, да, то... а потім вони візьмуть і зареєструють за себе українське Закарпаття. Тобто тут треба обережніше.
Ну да. Да.
Або зареєстрували, тому що нам наплювати на наші питомі породи собак
Ні, ну,
Да.
рідні, а угорцям не наплювати.
ні, ну просто у нас...
Да, так що?
Так, оскільки у нас мама наша, вона привезена нами з Норвегії, а тато справжній угорець з північної Угорщини, там, де стикаються...
Північна Угорщина – це Словаччина по-нашому.
Я перепрошую, південна, південна Угорщина, там, де стикаються Хорватія, Сербія і сама Угорщина.
Це Румунія.
Так що от норвежка і угорець разом дали нормальну всесвітню броварську породу собак.
З банату, коротше.
І ми ви її бачите навіть не просто всесвітню броварську, а торгмашську породу собак, де вони проживають зараз.
Да.
Так що тепер це от справжні наші.
Українські собаки.
Да.
Я скажу, почавши з цих милих собак, давайте вже за більших і менш милих. Слухайте, що там у нас з братнім народом Луганди?
Так.
Ви щось знаєте?
Ну, як завжди.
Ми співчуваємо, от як ми з Гондурасом в цей важкий час. Ми співч... Женя, ви співчуваєте народу Луганди? Просто сьогодні. От.
Я співчуваю народу нашої країни взагалі, нашому великому народу. В незалежності від того, це Закарпаття, Бровари, Бровари чи, чи Красний Луч.
А нашому, а нашому маленькому народу Луганди?
Треба. Да, так що?
Їм сьогодні місяць нашим кувасикам.
Да, сьогодні рівно місяць, двадцять третього числа минулого місяця, я приймав пологи маленькі, грамів по сімсот п'ятдесят приблизно. сімсот-сімсот п'ятдесят грамів вони народилися, а зараз уже близько трьох кілограмів кожному там за місяць.
А зараз скільки їм ваги? А що їм котів їм не кидаєте, щоб вони розривали?
Котів не кидаємо, да вони самі як коти, скоріше навіть як ведмеді.
Так, Слав, Славко, коти — це святе.
Коти це святе, ну їм би.
Кіт, кіт — це вершина ієрархії.
Да?
Да, тому що <clears throat> собака існує заради людини, а людина існує заради кота.
Заради кота, да, да, да.
Да. Тобто єдиний сенс.
Ну, о.
Да.
Ну, понятно.
Дивіться, як вони мирно сплять.
Добре, так.
Кувасики. Давайте за них по... Так ми і будемо надавати більш благозвучні якісь українські імена.
Ну, ви знаєте, яка традиція? Традиція така, що е, залежить від того, який це е, помьот.
От про традиції.
От у нашої дівчинки це перші пологи, тому всі на букву А, якщо ми будемо притримуватися матріархату, так би мовити, повинні
Ну,
Угу.
бути вони. Е, бувають, що від того, е, яка самка заплідніла, тобто буква А, Б, С і таке інше від е, батора може йти. Ну, ми ж все-таки місцеві, і дівчинка то наша, тому, мабуть, от ми зараз працюємо над буквою А. До речі, можете порадити нам, крім Альфа, а, кого ще ви нам на букву А нарадите там.
ну це на... Є, ну вони всі якісь неполіткоректні.
Тут, тут два хлопчика і три дівчинки, тож, будь ласка, до...
А ну-ка, давай-ка.
Тоді викладаються.
Тоді то я почну.
І ще, да, от уже включилося у нас знову.
От тільки що ми пропиталися у Жені Wi-Fi трошки, і все було як в анекдоті за спід. Куме каже, у вас спід є. Ну і що ж, каже, відповісти, що нема, скаже, що це ви такий господар, спіду нема. Сказати, що є, попросять. Він каже, є, ну тільки трошки, зовсім лише для себе. Отак, отак ми не допросилися Wi-Fi, тому у нас такий поганий зв'язок. Слухайте, Женя, а сподіваюсь, з Угорщини споживачі? Це наші угорські брати споживачі на цих собачат?
Ні, наші українські.
Ні? На українські?
Взагалі, взагалі-то до пологів нашої Елконі на всю країну було до десятка собак, цих відомо. І це була дуже велика проблема, щоб знайти жениха для нашої Елконі.
Українських.
Ми знайшли Двох пристаркуватих, один уже зовсім старий, а другий там такий пристаркуватий, що сказали дев'яносто дев'ять відсотків, що нічого не вийде.
Ага.
Ще один був якийсь такий безнадійний, більш молодий, і тому от три спроби були в нікуди.
Ага.
І тільки нам повезло, що виставка міжнародна собак проходила, і там були зареєстровані шість кувасів, а приїхали чотири. Один із них був герой.
Це не те, що в Броварах була розкішна виставка собак, що ми її не, не, не освітлювали.
Ні-ні-ні, це, це міжнародна в Києві була.
А, це була міжнародна в Броварах.
Да, і нам, нам повезло.
То що на всю Україну у нас десять українських собак виходить. І одного южноруського, я бачу, одного командора.
Вже плюс п'ять, Славочка, вже плюс п'ять наших.
Плюс п'ять, уже чотирнадцять українських собак на всю Україну.
Ну, я приблизно сказав десять.
Угу. Бачите, які розкішні собачата. Все-таки кельти, ми не лише половці. А ось дивіться, як споріднено, у кельтів були білі собаки, і у половців були білі собаки. Ви бачите?
Угу.
Що все-таки ми, українці, якось потяг до білих собак.
Славочка, скільки було в Азії білих собак, не забувайте. Я ж вам кажу, це гімалайська порода насправді.
Ну так.
І вважається, що вони...
Так, не, не існує ніяких гімалаївських собак.
Гімалаїв, да.
Всі породи, всі українські.
Всі українські породи.
Звідки вони могли потрапити
Ну, так, так.
Да, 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 Гімалаї з України.
на, на Гімалаї?
Ну так а санскрит же ж теж звідти. Звідти.
Ну, що таке?
Ой, бачите, о, бачите.
Ну, о.
О, пронікся в своїй місії.
Ну це, це хлопчик, до речі.
Це послання.
Це, це хлопчик.
Оцей найрозумніший, отого треба
Оце
Я думаю, його треба назвати римським ім'ям Арміній.
було. Да.
Арміній.
Арміній.
Дивіться, і він в цьому, в ошейнику, я ви вже помітили, це, мабуть, найкраща собака буде.
А отой буде Антрикот.
З виводку, да.
Антипод?
Антрикот.
Антрикот, да.
Антрикот. <laughs> Це вона. Це старша дівчинка. В голубому ошейнику старший хлопчик.
Слухайте, роз... Да, старший хлопчик цього.
І у нас робоча назва Альф у нас була.
Альф, ну да. Ну він хоч активний собача таки домінує.
Та, та.
У нас ще срібна стріла є, ось вона.
Угу.
Вона сама розумна, мабуть. Вона завжди так поглядає навколо тихесенько, вона зайвих рухів не робить.
А мама кому надає перевагу?
Та всім. Мама любить всіх.
Да? Ясно.
Мама так кормить їх активно. Вони